Так, єдине, з цим тримачом я не розібрався, як він тут працює і взагалі що він тримає, не зрозуміло. Можливо, тут якийсь навігатор був в Японії. Класно виглядає. Ну, труба звучить приємно, трішки гучно, але в комплекті була насадочка, можна ставити і буде плюс-мінус як звичайна труба. Так, по електриці зараз перевіримо. Так, до речі, А Б С працює, ніяких зауважень по ньому немає. Лампочка гасне, коли скутер починає їхати. Повороти, ближні, дальні, габарити. Єдине, щоб габарити краще було б світлі лампочки вставити такого білого кольору. Так, габарит є. Стоп, повороти, сигнал. Все ок. Так, ну тут такий кармашик невеличкий. Подножки для пасажира. Так, ну і спрацьовує блокировка при відкритті бокової лапки, так як і має бути. Класна техніка, приємний в ходу. За рахунок широких колес, устойчивий на швидкості. Збалансована підвіска, дуже зручно сидіти. Посадка одна з найкращих в своєму класі, зручне сидіння, доглянутий скутер. В наявності є різні кольори, також є сто п'ятдесят п'ять версій. Скутери всі розмитнені, ставляться на облік, доставляємо техніку по Україні, оплачуйте при отриманні. З питань консультації, придбання, телефон залишаю під відео, звертайтесь. Дякую за перегляд.